Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Metabo, а саме модель W 650-125. Розглянемо її технічні характеристики, приділимо увагу перевагам та в першу чергу розглянемо комплект постачання. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Ключ, флянець та гайка. Додаткове руків'я, захисний кожух та сама кутова шліфмашина. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 650 Вт. Кількість обертів холостого ходу 11 тисяч обертів на хвилину. Обхват руків'я 183 мм. Вага інструменту без кабелю 1,7 кг. Довжина кабелю 2,5 метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa, складає 3 роки, так як ми є офіційним представником компанії Metabo в Україні. Розглянувши технічні характеристики, подивимось на інструмент більш детально. Металевий корпус редуктора та зручне руків'я, що може знаходитися як з лівого, так і з правого боку, в залежності від вашої потреби. Обхват кутової шліфмашини однією рукою та гарно прогумований мережевий кабель, захищений від зламу в проблемних місцях. Отже, дана кутова шліфмашина на кожен день і для кожного. Друзі, за детальним підбором інструменту безпосередньо під ваші завдання звертайтесь на сайт ToolsNetUa. А на цьому наразі у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео, та дивіться у коментарі. Там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Вам подякував та до нових зустрічей.